Доброго дня, дозвольте. Вийдіть, будь ласка. Доброго дня.
Ой,
Я журналіст Контрверсії Дніпра. Хто ви, будь ласка, представтесь.
отут ходить людина.
Ага.
От у нього спитайте, він вам все пояснить, це заказчик.
І...
Всі питання до нього.
Значить, дивіться. Скажіть, ви з якої організації?
Я вам ще раз кажу, отут ходить заказчик, всі питання до нього. Він вам пояснить.
Як вас звуть? Я вам представився. Я журналіст Контрверсії Дніпра Костянтин Писаревський. Хто ви?
Мене звуть Юрій.
Юрій. Де ви працюєте? В якій організації?
Яке, яка вам різниця до моєї організації? Я вам кажу, є заказчик, який все це організував.
Дивіться.
Всі питання до нього.
Дивіться, Юрій. Юрій, я вас хочу повідомити під запис.
Добре, я вас слухаю.
Повідомляю. Це є рекреаційна зона.
Ну,
Це старе русло Кільчені, охоронна зона. Тут порушено кілька кримінальних справ. Той замовник, який вас найняв, він вас вів в оману, він вас підставив.
ну.
Цієї дороги.
Давайте я зараз його наберу і
Та питань немає. Я вам. Я... Дивіться, Юрій, моя... ви послухайте мене уважно. Оцієї дороги нема, це протизаконна дорога. Дозволу на будівництво міськради немає. Сюди неодноразово виїжджала поліція, забирали техніку, вантажівки і так далі. Я вас просто зараз сказав на камеру. Якщо ви зараз не їдете звідси, я викликаю поліцію.
давайте я зараз е, набираю своє начальство. І хай вони там уже самі рішають.
Будь ласка, будь ласка, набирайте. Хто ваше начальство, скажіть?
Тому що, ви ж розумієте, е, ну, це ж не я придумав. Не по своїй волі сюди приїхав.
Ви роботяга, трудяга. Ви приїхали після Нового року, до речі, вас поздоровляю з двадцять третім роком, так?
Взаємно.
І вас просто підставили. Не замовник, злодій, яким займається поліція, на нього тридцять дві заяви, тридцять дві. Не ваше начальство, яке може цього не знає. Вон є законослухняні громадяни, вон я навіть покажу, да? Там можете працювати, в них все законно. Тут все незаконно. Я бачив вашу територію, бачив, як ви там працювали. До речі, я говорив.
Ні, я там не працював, тому що я тільки приїхав. Де і, ну,
Ви з якої організації, Юрій?
Дніпрогранд Інвест.
Днеп, Дніпрогранд Інвест. А хто ваш керівник?
Зараз я його наберу.
Дайте, будь ласка, я можу теж з ним переговорити.
Алло, привет, Владимир. Слышишь, а ну тут подошел человек, давай я ему дам трубочку, он тебе объяснит, что-то тут нечистое со всей этой дорогой и со всем остальным. Потому что, говорит, тут куча криминала. Давай я вот дам человеку трубку, ну, пообщайся с ним, он тебе объяснит. Будь ласка.
Е, доброго дня, з Новим роком вас. Я журналіст Контрверсії Дніпра. Е, і хочу вас повідомити, як вас звуть, до речі? Ігор, ну, Володимирович, як? А прізвище ваше, Ігор Володимирович? Я е, журналіст Контрверсії Дніпра, Костянтин Писаревський. Ось отут, де знаходиться зараз Юрій на техніці, да? І де зараз я дивлюся, чапає, так би мовити, замовник кульгає, да? Тут е, це рекреаційна зона, тут немає ніяких дозволів на будівництво від е, міської ради. Тут порушено кілька кримінальних справ. На замовника було тридцять два звернення в поліцію. Просто щоб ви не постраждали, ваш Юрій не постраждав. Е, ну, це протизаконне будівництво доріг. Насправді. Це щоб ви просто знали. Якщо зараз він не поїде, то сюди приїде поліція. От зараз підійшов, мабуть, і замовник Микола Петрович Гайдук. Я так розумію. З, з Новим роком вас, Микола Петрович.
У вас так же.
Микола Петрович, у вас є дозвіл на будівництво дороги?
<clears throat> Це тут участки, і люди собі підсипають дорогу.
У вас дозвіл з міської ради є?
Ти чуєш мене? Це частна собственность.
Дозвола з міської ради нема.
Це частна собственность, це участки.
Ви знаєте, я вас чую, Микола Петрович, я вас чую.
Чоловік на своїй ділянці, що хоче, те й робить.
Дивіться, дивіться, ні.
Поняв?
Є генеральний план.
Так.
За генеральним планом це рекреаційна зона.
Так, бувай здоров. Бувай здоров, откуда.
Не підставляйте, не підставляйте Юрія, не підставляйте Ігоря Володимировича.
Бувай здоров, откуда ти приїхав. Ти, ти чуєш?
Зараз приїде поліція. Я все сказав. Ви почули, Ігор Володимирович?
Хорошо. Хорошо, почув, почув, давай, чеши. Тут куди приїхав?
Якщо вас цікавить документи, я вам особисто предоставлю кримінальні справи.
І
Фотографії і так далі. І оця людина, яка підставляє, ну, роботяг, трудяг і так далі. Ці всі будівництва протизаконні, тим більше дороги. Дозволу на будівництво з Підгородненської міської ради немає. Можете звернутися до Андрія Гарба, він теж тут був, теж все це знімав, і теж тут вже були е, скарги і були нарікання на, на все це будівництво. Почули ви мене? Будь ласка, я передаю трубку.
це час, це частна собственность.
Е,
На своїй земельній ділянці чоловік що хоче, те й робить.
Добре. Будь ласка.
Ну, Владимир Ильич, мне как-то с полицией, ну, нет желания никакого абсолютно общаться.
Як приїдуть, я буду з ними балакати.
Ну что, тогда едем.
Чуєш, Юра? Як приїдуть, Юра, це частна собственность, участок. Якщо приїде поліція, я з ними буду розмовляти.
Хорошо, добро. В общем, расклад такой. Я сейчас еду на базу, вы решайте свои вопросы. Потому что э, такую картину я уже проходил. Было у нас такое с техникой, что залетела полиция на объект, арестовала всю технику, и потом месяц через суд мы ее выцарапали. В общем, э, остаться на месяц без работы у меня нет никакого желания.
Ага.
Поэтому вы, пожалуйста, решите свои вопросы. И потом, пожалуйста, звоните, приеду, сделаю. Но как бы вы меня тоже поймите, оно мне не надо.
Я понимаю, хорошо. Решим.
Так что решайте свои вопросы, потом будем работать.
Хорошо.
Добре, домовились.
Сейчас я з'їду в міську раду, якщо не працюють сьогодні.
Набираете шефа, решаете эти все вопросы.
Хорошо. Хорошо.
Есть разрешение, мы приезжаем работать.
Хорошо. Хорошо.
Потому что потом штрафы такие вылазят, что я столько не зарабатываю.
Ну, це панікер, це він сказав. Розбирай.
Я не знаю, вот человек пришел, меня предупредил, ну я должен отреагировать.
Розбирай.